Добрий день, з вами канал Замальовки Життя. Замальовуємо життя в яскраві кольори. І тема сьогоднішнього уроку – це нам треба розібратися з від'ємними числами. Що таке від'ємні числа, число нуль та додатні числа. Рухаємося далі. Ви всі знаєте, кожен ранок дивитеся або через ранок, хто коли дивиться на вулицю. У вас у всіх є градусник на вулиці. В ньому є число нуль. Коли на вулиці мороз, то цей градусник показує мінус три. Якщо сильний мороз, може показувати мінус сім, або навіть дуже сильний, там мінус дев'ятнадцять. Скажімо, весною може показувати градусник плюс сім, коли вже жарко плюс тринадцять. В якомусь приміщенні може показати плюс двадцять. Літом спека на дворі може бути, скажімо, плюс тридцять два. Всі ви знаєте, що ці градуси вони використовуються і ви їх бачите. Я його замалюю жовтеньким. Ось уявний градус. Зверніть увагу, які тут числа. Тут є такі числа, як мінус три, мінус сім, мінус дев'ятнадцять, плюс сім, плюс тринадцять, плюс двадцять і плюс тридцять два. Ми використовуємо таке число, як чотири, число вісім. Є число чотири і є число плюс чотири. Чи існує між ними якась різниця? Насправді між ними ніякої різниці не існує, тому що число чотири і число плюс чотири – це однаково додатні числа. Але як візьмемо число вісім, число мінус вісім, уже різниця між ними дуже велика. Плюс вісім – це додатнє число, а мінус вісім – холодно, зима – це від'ємне число. Ви в п'ятому класі знаєте, що таке координатний промінь. Координатний промінь – це пряма лінія, яка має початок, не має кінця, і початок являється точкою відліку. От давайте я накреслю вам координатний промінь. Координатний промінь має початок в точці нуль, він не має кінця і має координати два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Якщо подивитися на градусник, то виявляється, градусник – це той самий координатний промінь. Якщо взяти тут нуль точкою відліку і накреслити стрілочку вгору, то виявиться, що в нас той самий координатний промінь з певною шкалою. Існує координатний промінь, в якому є початок, точка відліку нуль, і є координати вправо і вліво. Вправо в нас йдуть додатні числа, а вліво йдуть від'ємні числа. Давайте спробуємо ось ці градуси, які в нас є на градуснику, розмістити на координатний промінь. Оця сімерка плюс сім іде сюди, тринадцять іде наступною, потім іде двадцять і потім іде тридцять два. А в ліву сторону уходить мінус три, мінус сім, мінус дев'ятнадцять. Відносно точки нуль, все, що знаходиться з лівої сторони, це будуть від'ємні числа. А все, що знаходиться справа від точки нуль, це будуть уже додатні числа. Причому в додатніх знак плюс або ставиться, або не ставиться. Яке з них найбільше число?
В додатніх числах найбільше число, воно наближене до безкінечності. Тобто в мене є число сім, тринадцять, двадцять і тридцять два. Яке з них буде найбільше? Правильно, найбільше з них буде тридцять два. Воно наближено до безкінечності, воно саме найбільше. В від'ємних числах навпаки, у нас є три числа: мінус дев'ятнадцять, мінус сім і мінус тринадцять. Яке з них буде найбільше? А виявляється, з них буде найбільше те, яке максимально наближене до нуля. А максимально наближене до нуля яке? Правильно, число три. З мінусом. Мінус три. Давайте з вами спробуємо розв'язати який-небудь приклад. вісім, тринадцять, двадцять два, п'ять, чотири, три, нуль, дев'ять. Я зроблю якісь із них додатні, якісь із них від'ємні. Наприклад, мінус вісім, мінус двадцять два, мінус чотири, мінус дев'ять. Я їх читаю. Мінус вісім, тринадцять, мінус двадцять два, п'ять, мінус чотири, три, нуль, мінус дев'ять. Я креслю координатну вісь, ставлю нулик, починається зліва, йде вправо, ставлю знак без, плюс безкінечність, зліва в мене мінус безкінечність. І моє завдання розставити ці числа на координатний промінь. Від нуля в праву сторону йдуть додатні числа, а від нуля вліву від'ємні. Мінус вісім. Від'ємні чи додатні? Правильно, від'ємні. тринадцять. Додатні. Мінус двадцять два. Від'ємне. п'ять. Додатнє. Мінус чотири. Від'ємне. три. Додатнє. нуль. Воно і не від'ємне, і не додатнє. І мінус дев'ять. Тепер наступний крок. Мені треба розставити їх в порядку зростання або в порядку спадання, як хочете. Я пропоную починати в порядку спадання. Тобто почати з того числа, яке найближче підходить до нуля. Найближче до нуля це підходить оце мінус чотири. Потім іде мінус вісім, потім іде мінус дев'ять і потім іде мінус двадцять два. Я так і зроблю. Пишу приблизно десь тут мінус чотири, десь тут мінус вісім, біля нього мінус дев'ять і десь тут мінус двадцять два. От так я їх розташував. Наступний крок в мене залишилися додатні числа, а саме тринадцять, плюс п'ять і плюс три. Тут уже простіше, починаємо з найменшого. Найменшого, відповідно, ви мені скажете, це буде три, потім п'ять, потім тринадцять. І будете праві. три, п'ять і тринадцять. Ну і давайте е, ускладнимо ще завдання. Розташуємо числа. В мене є ряд чисел.
Ось такий ряд чисел. Я їх зараз запишу. Мінус сімнадцять, одинадцять цілих чотири десятих, мінус п'ять цілих одна восьма, мінус шість цілих дві десятих, нуль, дванадцять цілих одна восьма, мінус дев'ятнадцять цілих двісті сімнадцять тисячних. Давайте спочатку я накреслю координатний промінь. По центру ставлю нулик, плюс безкінечність, вліво мінус безкінечність. Для полегшення роботи я беру олівчика і підкреслюю всі від'ємні числа. Мінус сімнадцять додатнє чи від'ємне? Правильно, від'ємне. одинадцять цілих чотири десятих додатнє. Мінус п'ять цілих одна восьма від'ємне. Мінус шість цілих дві десятих нуль. Невід'ємне, недодатнє. дванадцять цілих одна восьма додатнє. І мінус дев'ятнадцять цілих двісті сімнадцять тисячних від'ємне. Отже, я з усіх цих чисел вибрав від'ємні, а саме мінус сімнадцять, мінус п'ять цілих одна восьма, мінус шість цілих дві десятих, мінус дев'ятнадцять цілих двісті сімнадцять тисячних. Наступний крок. Мені треба їх розставити на координатний промінь згідно е, порядку спадання. Поставити, яке з них найбільше, яке з них найбільше, найближче знаходиться біля нуля. Правильно, найбільше біля нуля знаходиться ось це число. Мінус п'ять цілих одна восьма. Наступне буде за ним знаходитися, правильно, це буде знаходитися мінус шість цілих дві десятих. Не забуваємо про мінуса. Залишилося ще два числа, мінус сімнадцять і мінус дев'ятнадцять цілих двісті сімнадцять тисячних. Правильно, мінус сімнадцять. І завершує наш ряд, або починає мінус дев'ятнадцять цілих двісті сімнадцять тисячних. Добре, з від'ємними розібралися. Залишилися в нас додатні числа, а саме одинадцять цілих чотири десятих і дванадцять цілих одна восьма. Ну, ви мені одразу скажете, що одинадцять цілих чотири десятих менше за дванадцять цілих одну восьму, тому і воно найближче біля нуля. Десь ось тут ви його скажете, воно буде стояти. одинадцять цілих чотири десятих і після нього дванадцять цілих одна восьма. Сподіваюсь, вам зрозуміла ця тема. Додатні від'ємні числа. Якщо вам сподобалося, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Це замальовки життя. Замальовуємо життя в найкраще. Пока-пока.